І так, робимо огляд на одну з найлегших і одну з найкращих валіз від бренду Snowball. Вже більше 5 років ми працюємо з цією колекцією, завжди задоволені, і зараз я покажу чому. По-перше, вона зроблена з поліпропилену, такого гнучкого, витривалого матеріалу, з ребрами додатковими жорсткості, щоб було важче її зламатися на кутах та й по всьому корпусу. Це і захищає трошки від подряпин, та й в принципі додає їй жорсткості цьому пластику. По колесам і ручкам. Колеса одні з найплавніших. Я б їх поставив на рівні з навіть більш високим ціновим сегментом, тому що в цій моделі, дійсно, одні з найплавніших колес, одна з найкращих ручок, тому що має 4 рівні фіксації, немає майже люфту, і от в такому положенні максимально комфортно буде перевозити валізу. По ручкам для перенесення їх тут дві. По класиці, всередині вони добре зафіксовані, зроблені з поліпропилену, з товстого шару, тому відірвати їх буде важко. Зверніть увагу, що хоч валіза така яскрава, блискавку сховали під корпусом валізи, тому найчастіше і найбільше забруднюються в яскравих валізах блискавки, а її тут сховали, тому її буде важче протиратися і забруднюватися. Кодовий замок у нас тут з системою TSA досить схований в корпус, тому відбити його буде важко. До того ж, зверніть увагу, що корпус підстрахований ще додатковими скобами, які тримають дві половини корпусу. Окрім того, він і прошит, і ще додатково захищений. І ще знизу є додаткові виїмки, і це буде зручно при завантаженні цієї валізи, наприклад, у багажник автомобіля, тому що тут якраз є місце для пальців. А середина валізи взагалі чудова, тому що дві частини закриті якісним текстилем, мають додаткові сітчаті кишені на всю площину, тому можна розкласти документи і дрібниці. Ось так от виглядає тут. І окрім цього, ще й додали стяжні ремені. Зазвичай в більшості класичних валіз одна частина закривається, а тут ми маємо ще дві, ще й стяжні ремені. Це дуже круто. І зверніть увагу, що блискавки в цій валізі подвійні. Це дає вам можливість при повному навантаженні триматися їм максимально міцно. І зловмисникам важче зламати, і при повному навантаженні, щоб розірвалася ця блискавка, буде максимально важко. Особливо це актуально в великому розмірі, там де ви валізу можете наповнити приблизно для 20-23 кг.
Тому, маючи такі гарні властивості, легку вагу, класну блискавку, зручне оснащення всередині, дуже плавні колеса, це і робить цю валізу одну з найкращих від цього виробника. Та й в принципі в цьому ціновому сегменті, якщо ви шукали легку валізу, то це точно, якщо вам подобається вона по дизайну, то сміливо обирайте її і будете потім задоволені. А ми будемо дуже вдячні, якщо ви придбаєте цю валізу у нас або поставите лайк цьому відео. В коментарях буде закріплене посилання на нашому сайті на цю валізу і номер телефону, за яким ви завжди можете зв'язатися з нами і придбати цю валізу.